Може, хтось думав, що то дощ, а то ридала вся громада. По тілу йшла морозна дрож, коли зустрічала сина мама. Немає, більше не прийде. Хоч скільки б Бога не благала, до хати більше не ввійде. А матір так його чекала. Наготувала рушників, намріяла невістку, внуків, наснилось стільки гарних снів, і не було у них розлуки. Немає, більше не прийде, не скаже рідній, як ви, мамо? А ви наснилися мені, тільки чомусь були сумні. Як я? Ну що ви, добре все. Я ж вам казав, я на навчаннях. Що кажете? Приїхати хотіли? Та ні, не треба. Роботи є у вас і так багато, мамо. Я скоро буду, восени. Ви приготуєте мені своєї смакоти, запросим друзів на гостини і заспіваєм пісню про калину. Порозмовляємо на різні теми, а на воротях прапор перемоги підіймемо. Як свято матір він любив, як міг її оберігав. А щоб не так переживала, де був насправді, не сказав. Не розповів, як там стріляли і як бездушно убивали. Там було пекло, справжній жах. Він закарбований в очах і вже замкнутий за повіки. Та він герой, і це навіки. Бо він був там, на полі бою. Він закривав Херсон собою. Загинув, більше не прийде.
А мати так його чекала. Зустріла сина мовчазним, а так багато не спитала. Хотіла так сказать багато, як вдвох чекали з його братом, за плечі міцно обійнять і нікуди не відпускать. Але ж немає, не прийде, а лише дощ сильніше йде, і журавлиний ключ пливе, летить у неосяжну даль, лишивши тугу і печаль.